Для людей, які хочуть народити дитину, помилкові повідомлення про фертильність можуть бути особливо потужними. Тому відразу хочу сказати, що вакцина від COVID-19 безпечна для фертильності. Дані щодо цього аспекту однозначні. Вакцинація проти COVID-19 рятує життя всім особливо вагітним та їхнім немовлятам. Але туман пандемії ускладнив розсіювання дезінформації навколо вакцини проти COVID-19. тож я хочу розв'язати деякі з цих проблем, поговоривши про те, як вакцина взагалі стає вакциною. Я хочу показати, що кожен крок створення вакцини ретельно оцінюється на предмет безпеки. один із ранніх етапів розробки вакцини включає пошукові дослідження у випадку з коронавірусом, який викликає COVID-19, дослідники вже мали роки знань і розуміння, на основі яких можна було працювати. Вчені вже багато знали про інші коронавіруси. і завдяки обміну знаннями вони змогли просто завантажити генетичний код вірусу з веб-сайту. Вони також змогли скористатися прогресом досягнутим у технології вакцин МРНЕЙ, про що ви можливо чули. Хоча ем вакцини є новими для громадськості, дослідники вивчали їх десятиліттями. Одне з хвилювань щодо вакцини полягає в тому, що вона здалася поспішною, але хоча цю вакцину розробляли швидко, її створення базувалося на десятиліттях досліджень. Після завершення дослідницького етапу, дослідники переходять до доклінічного етапу, де тестування проводиться в чашках Петрі або на тваринах. Мета доклінічних випробувань перевірити, чи справді вакцина діє на патоген, у даному випадку на вірус, який спричиняє COVID-19, а також перевірити її безпеку. Дослідники проводять тестування на токсичність, використовуючи дозу більшу за ту, яку вони могли б використовувати для людей, щоб переконатися, що це безпечно. Випробовуючи на тваринах, вони бачать, що вакцини впливають на такі функції, як репродуктивна система. Ви будете здивовані, дізнавшись, що хімічна сигналізація. Яка відбувається в матці щора, дуже схожа на те, що відбувається в маці людини. Ось що важливо: дослідники не переходять із фази до клінічних випробувань, доки не доведуть, що вакцина навряд чи комусь зашкодить. Це суворий процес, який проходить схвалення FDA. Після схвалення FDA наступним кроком є клінічна розробка або клінічні випробування на людях, які є трифазним процесом. Перша фаза починається з невеликої групи людей, як правило, менше ста дуже здорових дорослих. на третій фазі дослідники працюють з тисячами або навіть десятками тисяч людей. через нагальність COVID-19 дослідники економлять час, перекриваючи ці фази, використовуючи ранні дані з кожної фази для проектування наступної. Іншими словами, жоден крок не був пропущений. Це правда, що в клінічних випробуваннях вакцин проти ковіду не брали участь вагітні люди, і це не дивно. Вагітні люди наразі належать до захищеного класу, який зазвичай не включається до тестування нових вакцин. Я повністю розумію хвилювання з цього приводу, але пам'ятайте, що тестування на тваринах є перевіреним способом забезпечення безпеки вакцини. Доклінічні дані вакцини mRNA проти covid 19 не показали впливу на фертильність тварин, який би змусив дослідників припустити, що у людей можуть бути проблеми. Навіть після того, як вакцина була схвалена FDA і стала доступною для громадськості, ще є над чим працювати. Вони називаються випробуваннями четвертої фази, де дослідження. Та регулюючі органи відстежують, як громадськість реагує на вакцину, довгостроково відстежують побічні ефекти, збираючи та аналізуючи дані від набагато ширшого населення. отже, є більше даних, щоб заспокоїти нас щодо фертильності. Після появи вакцини від ковіду в інтернеті з'явилися сповіщення про людей, у яких спостерігаються нерегулярні місячні або зміни в менструальному циклі. Це зрозуміло змусило людей нервувати з приводу потенційного впливу на фертильність і так далі. У нас не було жодних даних про нерегулярні менструальні цикли від клінічних випробувань до цього часу, і це проблематично Але враховуючи поспіх з отриманням даних, їх було б важко зібрати, оскільки людям довелося б відстежувати цикли до вакцинації. Відмінності, які люди помічають у своїх менструальних циклах, є дійсними і страшно помічати такі зміни, оскільки ендометрій, слизова оболонка матки, яка відходить під час менструації, є частиною імунної системи. Теоретично можливо, що вакцина може мати тимчасовий вплив на нього, так само як вона викликає тимчасову лихоманку або набрік у лімфатичних вузлах. Дослідники відреагували на занепокоєння, висловлені в інтернеті, і вивчили дані майже 4 тисяч людей, які відстежували. Жували свої цикли за допомогою програми і порівняли дані вакцинованої групи з тими, хто не вакцинувався. У середньому тривалість менструальних циклів людей, які були вакциновані, відрізнялася менш ніж на один день, що цікаво, але не має медичної значущості, оскільки нормальні менструальні цикли змінюються до семи днів у кожному циклі. Єдина група, яка з більшою ймовірністю показала суттєву різницю в тривалості менструального циклу, це ті, хто отримав дві дози вакцини за один цикл. Навіть тоді те, що вони спостерігали, було тимчасовим, їхні цикли нормалізувалися протягом трьох циклів. І ми продовжували збирати дані. Тепер ми бачимо важливість вакцинації для вагітних, оскільки ризик смертності при вагітності при COVID-19 становить 1,6 Це у 22 рази вище ніж ризик смертності під час вагітності для тих, хто не має COVID-у. А не вакциновані мами та вагітні, які захворіли на COVID-19, мають набагато більше шансів потрапити до реанімації. У нас також є дані, які показують, що немовлята від вакцинованих під час вагітності справді мають антитіла проти COVID-19. Якщо вашою метою є здорова вагітність, одним із найкращих способів її досягнення є вакцинація. І ми можемо бути впевнені, що вакцини від COVID пройшли ретельні випробування і за ними уважно стежать.